Наш центр займається самими складними випадками. В першу чергу це складне ендопротезування. Ендопротезування після вогнепальних поранень суглобів, колінний, кульшовий суглоб, дефекти кісток. Тобто ті випадки, коли пацієнту часто загрожує ампутація, а за допомогою сучасних технологій, за допомогою 3D-друку ми можемо виконати операцію по заміщенню цього дефекту і підняти пацієнта на ноги. Другий напрямок – це остеоінтеграція. Так само складні випадки, коли пацієнта не можна спротезувати звичайними протезами, але якщо він не може ними нормально користуватися, то ми виконуємо оперативні втручання по остеоінтеграції, коли в кістку вживляється імплант і вже до нього кріпиться протез. Це зовсім інший рівень свободи, інший рівень руху і можливості для таких пацієнтів.